Сьогодні, 28 лютого 2024 року, у невизнаній республіці Придністров'я відбувся з'їзд депутатів усіх рівнів. На цьому з'їзді багато говорили про економічну блокаду з боку Молдови. Крім цього, лунали також звинувачення в геноциді. Вони їх звинуватили, тобто Молдову, також у відмові в правовому захисті, а також у спробі насильницького насадження мови. Цей з'їзд вони провели вперше за 18 років. За результатами з'їзду вони прийняли резолюцію, в якій серед іншого Придністров'я звернулось до Росії про захист. Уявіть собі, до країни, яка у всьому світі розв'язує тільки війни і сіє хаос, вони звернулися за захистом. Зацитую текст документу. Звернутися до Ради Федерації та Державної думи Росії з проханням про реалізацію заходів щодо захисту Придністров'я в умовах посилення тиску Молдови. Вони також вказали, що у Придністров'ї живуть понад 220 тисяч громадян Росії. Росія бере участь у миротворчій місії на Дністрі і є гарантом і посередником у переговорному процесі. Замітьте, офіційна кількість населення невизнаного Придністров'я становить близько 505 тисяч осіб. І більшу половину з них складають росіяни. Тож, як ви бачите, там, де є росіяни, там царить хаос. Якісь постійні заяви про насильницьке насадження мови, про блокаду з боку Молдови та інша нісенітниця. А нічого, що Придністров'я – це сепаратистське, ніким не визнане із цивілізованих держав утворення, яке створили місцеві сепари росіяни у 2005 році. До речі, за кошти і за підтримки держави-терориста Росії. Бо насправді Придністров'я є тимчасово окупованою територією Молдови. Чому окупованою? Ну, тому що там навіть певний контингент російських солдат перебуває і наразі. І до того ж, вся сепаратистська операція по створенню Придністров'я проводилась і організовувалась Росією. До речі, Україна охоче б допомогла Молдові ліквідувати цю псевдореспубліку, адже там не так багато військових, і це дозволило б у разі ліквідації цього осередку звільнити наші сили для того, щоб задіяти їх на тих участках фронту, де це зараз дійсно необхідно. Але Молдова офіційно нас про це не просить. Видно, не хоче йти на пряму конфронтацію з Росією. А дарма. Тому що Росія розуміє тільки мову м'язів. А в Україні зараз достатньо м'язів, щоб ліквідувати цей сепаратистський осередок там, який, до речі, нам дуже заважає.
Тож, як ви бачите, не дивлячись на те, що ці території належать нашим сусідам, тобто Молдові, росіянам, як завжди, начхати на суверенітет інших держав. Вони всюди лізуть, тобто росіяни, куди треба і куди не треба, сують свій ніс і несуть тільки розруху і дестабілізацію. Вони постійно шукають і знаходять якісь притіснення русского язика навіть там, де його не повинно було б і бути взагалі в природі. Придністров'я – це Молдова. До чого там російська мова? Тобто вони відривають кусок від країни, насаджують там свою мову і потім звинувачують офіційну владу цієї країни у тому, що на цих окупованих територіях циркулює мова цієї держави, тобто у даному випадку Молдови. Ну, хіба це не фашизм? Куди Росія не запхає свій ніс, всюди вона прагне створити свій міні-Мухосранськ, щоб потім цю територію також часом приєднати до території так званої Росії. Та сама історія з Донбасом і Кримом. Методичка одна й та сама. Тож я вважаю, що країнам Балтії у цьому контексті також потрібно було підготуватись, бо вони можуть також бути піддані агресії з боку Росії у вигляді гібридної сепаратистської війни. Потрібно посилювати заходи реального утиску російської мови у цих країнах, бо у будь-якому випадку росіяни знайдуть притіснення і на цьому будуть грати. Тому краще викорінювати російську мову, щоб не стати жертвами росіян, щоб ваше населення і не знало, що таке російська мова, і не споживало пропаганду росіян, і щоб потім Росія не прийшла звільняти ваших людей від мирного життя і добробуту. Пам'ятайте, мова – це зброя. А великодержавний шовінізм – це центральна політика Росії. Тому не зволікайте, щоб у вас у країнах Балтії не з'явились якісь нові російськомовні республіки. Не робіть наших помилок, адже я вважаю, що українізація на Сході і в Криму була недостатньою. Тому ми їх і прошляпали. Тому що в приватному житті ви можете розмовляти хоч марсіанському, але на офіційному рівні повинна лунати без виключення всюди лише офіційна державна мова. Якщо це Україна, то українська, якщо це Молдова, то молдавська. Але, на жаль, росіяни і зараз заселяють на окуповані території, на наші окуповані території російськомовних людей з Росії, і це робиться спеціально, щоб розбавити тут населення. Ну і щоб замінити тих, хто виїхав, або тих, кого росіяни розстріляли. Ось це справжній геноцид, а не ваші фантазії в так званому Придністров'ї. До речі, наші воїни роблять все, щоб окупанти почували себе погано. Наші джерела повідомляють, що по окупантах добряче прилетіло від Хаймарса в населеному пункті Оленівка, яка знаходиться в тимчасово окупованій частині Донецької області. Попередньо загинуло 19 осіб, поранених 12.
Їх уразили на шикуванні для вручення нагород. От наші їх і відзначили. Але чекаємо підтвердження від нашого Генштабу, тому що це може бути вкид. Ось такі новини, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки та бережіть себе.